Поки Потап співає мовою вбивць проросійському клубі Німеччини, Настя Каменських помічена в обіймах відомого актора серіалу «Паперовий будинок». НК відвідала музичну премію Лот 40 Примавера Поп, яка проходила у Мадриді, та на червоній доріжці сфотографувалася з Даніелем Пріма. Серед гостей вона була єдиною українкою та зауважила, що в усіх інтерв'ю вона розповідала про війну в Україні. Як каже виконавиця, цитую: «У світі все частіше не хочуть бачити і чути нічого про війну, але це не значить, що ми маємо право зупинятись. Ми повинні створювати нові класні треки та відео, показувати їх світу, демонструвати, який ми талановитий народ, привертати увагу, в тому числі і через розважальний контент. Бо політичний люди часто просто вже не дивляться».
La leche en ucraniano es moloko. Moloko, moloko, molo, moloko. Milk in Ukrainian is moloko. Moloko, moloko, molo, moloko.
А ще ширяться плітки, що з Островським не просто дружба та співпраця в кліпі. Невже все ж таки у Каменських та Потапа не все так добре? І артистка закрутила роман із молодим співаком. Що думаєте? Пишіть в коментарях.